Вітаю вас на кулінарному каналі Будні майстра. Сезон кабачків ми вже відкрили у попередньому відео кабачковими стейками у сирній шубці. Тож сьогодні я пропоную приготувати фаршировані кабачкові бочечки, а також відкрию секрет приготування соусу, який можна поєднувати з іншими стравами. Три кабачка нарізати в формі бочечки. З кожної бочечки видалити середину, залишивши дно. Серединки не викидаємо, ми використаємо їх у соусі. Солимо, перчимо і готуємо фарш. До перемеленого м'яса додати напівготовий рис, приправу за смаком, копчену паприку, сухий часник, сіль, перець, яйце та сметану. Об'єднати в одне ціле та збагатити киснем. Бажано дати відпочити фаршу в холодильнику приблизно півгодинки. Готовим фаршем наповнити бочечки. У глибоку змащену вершковим маслом пательню викласти напівфабрикати, додати трохи води, накрити кришкою та тушкувати на помірному вогні приблизно хвилин тридцять. А тим часом готуємо соус. В сотейник помістити серединки кабачків, пасировану моркву з цибулею, влити трохи води та протушкувати п'ятнадцять хвилин. Зняти з вогню, додати сметану, томатну пасту, цукор, сіль, приправу, копчену паприку і перебити блендером. Смачно залити кабачкові бочечки соусом і тушкувати ще хвилин десять. За п'ять хвилин до закінчення приготування додати лавровий лист, часник і вашу улюблену зелень. Цікаво, а що ви готуєте в сезон кабачків? Пишіть в коментарях, діліться враженнями та рецептами, ставте лайк та підписуйтесь. До зустрічі!